Ще рік назад моє планування виглядало приблизно отак. Я могла планувати на день або максимум на тиждень. І інколи список задач доходив до 15. Мій план частенько змінювався відповідно від мого настрою, від ідей. Спонтанні якісь рішення ставали пріоритетними задачами, а пріоритетні задачі десь відходили на останній план. Через це я декілька років не могла виконувати поставлені цілі перед собою, зловила жорстке вигорання і повну зневіру в себе. Ситуація докорінно змінилась, коли я переглянула декілька відео на тему постановки цілей, а також планування, і почала work backwards on my goals. За цим принципом ви маєте уявити свою кінцеву мету, а потім крок за кроком, що ви маєте робити, щоб її досягти. І в цьому відео, друзі, я поділюся з вами моїм власним шаблоном в Notion із планування і постановки цілей на 2025 рік, і також покажу свої експериментальні шаблони за 2024. І, напевно, покажу вам спочатку березень, тому що перші місяці, січень, лютий, березень, то я планувала однаково, однаково хаотично і неправильно. Як ви бачите, в мене є певні цілі на березень. Також я додавала теги, щоб розуміти, над яким проєктом я працюю. Окрім цілей на березень, я ще додавала піклування про себе. Не все завжди це виконувалось, але тим не менш воно було, тому що я розумію, що причина мого вигорання була ще й в тому, що я багато працювала і не відпочивала.